Всіх музика кличе сьогодні на свято. Гостей ми зібрали багато-багато. Подія важлива і щаслива у нас. Святкуємо ми День дошкілля в цей час.
Із Днем дошкілля всі прийміть вітання щирі. Усі, хто дітям присвятив життя, хто вчить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття.
Где ж найти на ваше місце? Нашли таки діток. Знают євреї на світі, наш веселий дід Шудок.
В стінах цирку гуляє казка, діти знають ласку. Дружна радісна родина, в справах, помислах єдина.
Пізнаємо прекрасний світ. Станем вчити небеса, їм над та всім привіт.
Тож буде небо безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюйте ви немарно і можете святкувати.
Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Ми всі плекаєм паростки нові, життя ми дітям віддаємо по краплині. Із наших рук невтомлених майбуття всміхається ласкаво і гостинно.
Як волошки, як квіти чарівні, хай ростуть в дитсадках малюки, хмарки, небо, веселка і сонечко посміхаються нам залюбки.
Був звичайний вересневий ранок, сонце ледь торкнулося будинків. Петрик прокинувся з першими промінцями сонця. Він лежав у своїй кімнаті і мріяв, чим сьогодні він буде займатися у дитячому садочку. Ідеї одна за одною виникали у нього в голові. Кожна з них була цікавіша за попередню. І ось вони почали кружляти, як метелики, і здавалося, що вся кімната раптом наповнилася новими іграми, витівками і бешкетуванням. Ранок в дитячому садочку розпочинався, як завжди. На ділянці усіх діток зустрічала вихователь, пані Світлана. Петрик заїхав на територію на своєму велосипедику. Він мчав, як стріла. Зараз розженуся до самого місяця! Ні-ні, Петрику, ну тільки не сьогодні. Ну я прошу тебе, ну будь ласочка. І чого це не сьогодні? Чим такий особливий цей день? Петрику, май повагу. Сьогодні всі працівники дитячих садочків відзначають своє професійне свято – День дошкілля. Хе-хе, День дошкілля? Так я найкращий спеціаліст у сфері дошкілля. Зараз я вам доведу, що я все-все знаю про дитячий садочок і про тих, хто в ньому працює. Ось спробуйте відгадати мої загадки. Ну, спробуйте, спробуйте. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто. Хто про нас в садочку дбає, вранці радо зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто нам книжку почитає, з нами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна мама любить. Хто як квочка з курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить.
Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Молодці, впорались, хвалю вас! Хе-хе, оце вам і день дошкілля.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Із Днем дошкілля хочу привітати працівників дитячого садка і всім їм щиро побажати здоров'я, миру і добра.
Дитсадок веселий дім, тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лісові хвоста малюють.
Бажаємо вам усім здоров'я, миру, серця та добра, тобі діти вас не забували, колеги шанували.
Проспіваємо вам на святі найгарнішу із пісень, бо на клопоти багатий вже прийшов святковий день.
Свято дитяче сьогодні в садку, сонце привіт посила малюку, в колі зібралися всі дітлахи, танець ведуть залюбки. День дошкілля у дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його стук, а тепер приплеснуть рученята у нас, і уже у коло стати час. Мрії дитячі летять у блакить, щоб не скінчала щаслива ця мить. Ми задля сповнення райдужних мрій танець повторимо свій. День дошкілля у дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його стук, а тепер приплеснуть рученята у нас, і уже у коло стати час.
Днем дошкілля вітає Україна усіх, хто світлом простеляє путь, для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Нехай дарують радість вихованці і вашу мудрість далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
У кожного мрія є, напевне, своя. Мріє хлопчина про далекі моря, мріє дівчина про сонце в душі, мріють всі люди про мир на землі.
Про гомін дитячий мріє садочок, на ганку зустріти своїх синів й дочок, щоб привітати дошкільним добро і щоб зігріти усіх їх тепло. У мріях директор бачить очі дитячі, щоб розв'язати нараз всі задачі, безпекові, кадрові, освітні, життєві, про технології, освітні дієві. У вихователя мрія велична придумати новацію, аутентичну, корисна малечі. Кожна хвилина цікаво проходить за дниною днина. Музкерівник у мистецькій манері таночок поставив не на папері. У залі музичній кружляють малята, гопак витанцьовують щиро й завзято. Мріють малята про садок, як перлинку, щоб грати й навчатись там кожну днинку, щоб вихователь привітний зустрів, у світ загадковий, казковий повів. Мріють батьки, щоб малеча щодня бігла в садочок юрбою зрання, і цілий день був насичений стільки, щоб вільної не залишалось хвилинки. Мрії здійсняться, вірити треба. Сонце засвітить із мирного неба. Наближаємо ми перемогу щодня в садочках дитячих наше життя. Наближаємо ми перемогу щодня в садочках дитячих наше життя.
Цікавих професій у світі багато. Працюють в садочках усі заповзято. В руках у нас діти, безцінний наш скарб, сотня цікавих і впертих малят, сотня синів, сотня дочок і онучок, сотня бешкетників, сотня чомучок. Сяють оченята променцями барвистими. Нехай вони виростуть добрими й чистими.